Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий Остап Корупціонерів, простими словами розповідаю вам про те, як чиновники-злочинці відрощують собі пузо на махінаціях з постачанням харчів. Сьогодні ми розкажемо, як корупціонери заробляють свої брудні грошенята на простих школярах. Якось син та дочка Потерпіленків прийшли додому зі школи сумними та голодними. Що трапилось, запитала їх мати. Та нічого, відповідають вони. У школі підняли ціни на вартість їжі, вже на кишенькові гроші нормально не поїсти. Як же так, здивувалися Потерпіленки та зателефонували директору. А той каже, нічого зробити не можу. Управління освіти міськради призначило нову фірму постачальника харчів для нашої школи, а в них нові ціни. Засмутилися Потерпіленки, але робити нічого. Треба знайти підробіток, тоді буде вистачати на обіди дітям, сказав батько. А поки буду тормозки готувати для них, сказала бабуся. Тормозки – це добре, сказав кіт, але треба з'ясувати, звідки з'явилися такі ціни. Здається мені, що ця фірма не просто так стала постачальником їжі для школярів. Хтось їй в цьому допоміг. Почав кіт з'ясовувати умови конкурсу та дізнався, що заяву подавали п'ять компаній. Перші три були недорогими та перевіреними постачальниками харчів та у минулому вже мали досвід роботи зі школами. Але їх відсіяли. Першу нібито через відсутність копії договору оренди транспорту, другу через неповну інформацію в довідці про відсутність порушень антиконкурентного законодавства. А третю взагалі, тому що очі у директора були голубі, а у конкурсі прописано, що мають бути карі. А послуги тих фірм, що залишилися, були дорогими та без досвіду. Тому управління освіти віддало перемогу тій, що була дешевша. Компанії «Посмішка Авгура». Вирішив кіт дослідити цю фірму та з'ясував, що належить вона брату депутата міськради Мутило Василю Мутило. Так ось як «Посмішка Авгура» здобула перемогу. У цьому допоміг брат власника компанії, чиновник-корупціонер. Пішов кіт до Потерпіленків та розказав, що після того, як у міськраді призначили конкурс, до нього долучились дві підставні фірми – компанія пана Мутила та компанія Одноденка, яка запросила вартість вищу, ніж у переможця, яка створена для того, щоб на її фоні фірма пана Мутила не здавалася такою дорогою. Інші компанії справжні, але від них позбавилися з надуманого приводу. Тому по протекції брата депутата та заступника начальника управління освіти міста конкурс виграє компанія пана Мутило. А чиновники у міськраді получать за це свої хабарі від переможця. Вирішили Потерпіленки подати заяву до поліції, прокуратури та антимонопольного комітету. Довго доказували злочин Мутило та його брата, але з часом домоглися звільнення нечесних чиновників за статтями зловживання службовим становищем та порушення правил проведення конкурсу. Управління освіти призначило чесний та прозорий конкурс, який виграла фірма, що повернула старі ціни на харчі у шкільній їдальні. Махінації з їжею у школах – гарний бізнес, адже батьки не залишать своїх діток голодними та знайдуть гроші їм на обід. Тому фірми-постачальники харчів мають перевірятися з підвищеною увагою. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.